До опалювального сезону 2 тижні. Дніпропетровці та мешканці області масово оформлюють субсидії. Онлайн-варіантом користуються не всі, багатьом звичніше звернутись в управління соцзахисту. Скільки потрібно часу, аби отримати пільгу, та чи довгі стоять черги? На показовому рейді побували наші журналісти.
11 ранку, управління соцзахисту Жовтневого району. Черги невеликі, але потік людей немалий. Біля кожного віконця по декілька чоловік. І це не тільки пенсіонери.
Сейчас уже и все идут, и работающие, и молодые, и студенты, и пенсионеры. Много людей. Почти все категории населения.
На обслуговування кожного потрібно як мінімум 15-20 хвилин, кажуть спеціалісти управління. За день один співробітник приймає 30-40 людей. Ганна Григорівна з тих, хто вже оформив пільгу. Часу витратила, каже, небагато.
Пришла на 10-15, как было назначено мне по времени. Немножко подождала, минут 10, может, и вот в течение минут 20 оформила. Нормальное обслуживание все было.
Для пенсіонерки, як і для багатьох, субсидія немов рятівний круг.
У меня такое семейное положение, что субсидия нужна. Три человека, дочка не работает, я пенсионер, и она пенсионер, потому что инвалидность. Тяжело, если этой помощи не будет.
Відвідувачів у закладах соцзахисту з вересня суттєво побільшало, адже опалювальний сезон наближається, кажуть у профільному обласному департаменті.
На сьогоднішній день вже 156 тисяч домоволодінь подано заяви для призначення житлових субсидій.
Отримати відповідь і дізнатися суму субсидій можна не раніше, ніж через місяць після подання документів.
20 днів для опрацювання, тобто 5 днів надається на обробку інформації, яка надійшла, тобто заяву, декларацію. 5 днів надається цим підприємствам на те, щоб сформувати відповідь на цей запит. І ще 10 днів надається для того, щоб призначити, розрахувати, ввести в програму саме дані про житлову субсидію.
А призначати субсидію будуть з першого числа того місяця, коли звернулася людина. У департаменті соцзахисту радять подавати заявки всім, але раціонально підрахувавши свій рівень доходів. На сьогодні вже 8 тисячам заявників у субсидії відмовили. Ірина Долгопола, Гаррі Вагнер, деталі.